Тепер про е, електромобілі. Українці накинулися на електрокари в останній надії зекономити. Скільки триватиме ейфорія від дешевих електричок?
Але дешеві нас не інтересують. Ми ще будемо говорити про найдорожчий автомобіль в історії цивілізації, тому що його виставили на продаж за ціною літака.
Чого? Ого.
Який саме, про це дивіться далі в нашому традиційному випуску «Автоновини». Я собі...
А до чого тут Закарпаття?
Я куплю собі.
В Україні зафіксовано абсолютний рекорд купівлі електромобілів. У липні їх купили найбільше в історії нашого авторинку – дев'ять тисяч сімсот машин, аж на тисячу більше, ніж у червні. Щоправда, більше половини з них вживані, серед яких лідерами є електрички Tesla, Nissan та Volkswagen. І ця тенденція збережеться до кінця року. Причин три: подорожчання пального, загальний інтерес до електромобілів і, звісно, фінанси. Пільгове розмитнення електромобілів триватиме до кінця року, після чого їхня вартість через мита збільшиться на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тому запопадливі водії поспішають придбати поки що дешеві електрички. З початком дві тисячі двадцять шостого року ситуація різко зміниться. Дивний автосалон несподівано потрапив у інформаційний приціл. У передмісті бельгійського Шарлеруа виявили покинутий шоурум Альфа-Ромео, в якому за чистими вітринами досі виставлений модельний ряд машин двадцятип'ятирічної давнини у продажному стані. Як з'ясувалося, власник цього дилерського центру, ентузіаст марки, загинув у аварії у двотисячному році, але в пам'ять про нього автосалон не продали, а залишили як згадку. Син власника раз на тиждень прибирає приміщення і доглядає виставлені авто, тому багато з них в ідеальному стані. Серед раритетів, які вже зараз коштують десятки тисяч євро, зберіглися Альфа Ромео сто п'ятдесят шість джі ті ей випуску дві тисячі першого року, рідкісне купе Альфа джі ті і не менш рідкісний універсал сто п'ятдесят дев'ять Спортвагон. Загалом понад тридцять автомобілів цілої епохи розквіту класичного італійського бренду запечатані у вітринах покинутого автосалону і, можливо, колись дочекаються свого власника-колекціонера. А тепер про серійні автопрем'єри. Фіат несподівано вирішив погратися у дорослі машини і презентував пікап Торо з елементами дизайну від Мазераті. Але це не зовсім Фіат, якщо чесно. База від Jeep Renegade, мотори концерну Stellantis, тобто від Peugeot та Citroën, бензиновий потужністю сто сімдесят шість сил для передньоприводного Торо або двохсотсильний турбодизель для версії чотири на чотири. Новинку випускають на заводі в Бразилії, але це буде глобальна модель зі стартовою ціною двадцять дев'ять тисяч доларів. Тому невдовзі очікуємо і європейських пікапів Fiat. А французи пробивають бюджетний шлях у сегменті компакт-кросоверів з новим Citroën сі три Aircross. І в базовій версії він дешевший за Renault Duster. один і два літровий турбодвигун на сто кінських сил і механічна коробка в дуже прикольному оквадратненому дизайні обійдеться усього у двадцять тисяч доларів. Трохи пізніше буде досяжна і семимісна версія сі три Aircross, і гібридна модифікація з автоматом і більш потужним двигуном на сто тридцять шість коней. Але і базова модель доволі непогано упакована опціями, якщо вас не засмучує механічна трансмісія.
Наостанок про абсолютний, е, ні, не так, абсолютний фінансовий рекорд століття з вартості автомобіля. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Феррарі випустила тридцять автомобілів під назвою двісті п'ятдесят джі ті о. Унікальне спорткупе з двигуном ві дванадцять, яке домінувало у перегонах і пропонувало нечувані на той час швидкісні характеристики у двісті вісімдесят кілометрів за годину. Його аеродинаміку протягом тридцяти років вивчали в промислових інститутах і конструкторських бюро і визнали її кращою серед усіх автомобілів планети. Колекційна вартість усіх машин двісті п'ятдесят джі ті о становить від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів, окрім однієї – білої з номером десять. Цей автомобіль знаходиться у найкращому стані, видає повну потужність у триста кінських сил і восени буде виставлений на всесвітньо відомий аукціон Мекум за сімдесят мільйонів доларів, що перетворює його на абсолютно найдорожчий автомобіль цієї планети. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу, як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».